Кримінальна трагедія з олександрійським месником, яка тривала довгих вісім років, вочевидь добігає кінця. Горезвісна історія розпочалася ще у дві тисячі п'ятому році, коли батько олександрійського молодика вирішив помститися одному з товаришів сина, який, мовляв, втягнув того у погану компанію. Молодий хлопець, батько якого на той час був керівником одного з олександрійських підприємств, разом зі своїми товаришами полюбляв вживати алкогольні напої. Щоб, так сказати, підзаробити гроші на свої гуляння, компанія не гребувала ніякими засобами, навіть крадіжками. В основному зловмисники розбирали цегляні дачні будинки, цеглу з яких і продавали. Під час однієї з таких крадіжок хлопці поцупили не лише цеглу, але й зняли металеву хвіртку з подвір'я будинку. Ця крадіжка і стала поштовхом до кривавої трагедії. Батько молодика, розлючений поведінкою сина і тим, що йому довелося ще й матеріально влаштовувати проблеми з потерпілими, вирішив розібратися зі злодійською компанією хлопця. Він відправився до будинку, де пиячили крадії, щоб покарати головного винуватця крадіжки, який нібито і втягнув його сина у злодійський промисел. Та так звані розборки словами не обмежилися. Розпочалося справжнє побиття, в результаті якого винуватець отримав декілька ударів дерев'яною палицею по голові. Потім побитого вкинули до «Жигулів» і відвезли на територію одного з гаражних кооперативів Олександрії, де побиття продовжилось і потерпілий отримав ще близько семи ударів. Зрештою, побитого винуватця засунули у поліетиленовий мішок та відвезли на відстійники Олександрійського цукрового заводу, де залишили ще живого помирати. Там наступного ранку і знайшли тіло загиблого. Кримінальну справу за цією кривавою трагедією суд розглядав неодноразово. І аж через вісім років вбивцю засудили до восьми років ув'язнення за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Також суд вирішив, що з вбивці треба стягнути на користь рідних вбитого двісті тисяч гривень моральної шкоди та чотири тисячі гривень матеріальної шкоди. І хоча засуджений може ще подати апеляційну скаргу, та вочевидь вбивця зрештою отримає покарання за свою криваву помсту.